Задля комфорту людей, які залишилися без домівки. У Львові провели реновацію нічліжки для бездомних на вулиці Кирилівській. Зараз ремонтні роботи вже на завершальному етапі. Тепер замість 50 заклад зможе надавати нічний притулок понад 70 людям.
На першому поверсі у нас знаходиться 35 чоловічих ліжкомісць, плюс підготували дві кімнати для денного перебування для маломобільних осіб, власне, на кріслах колісних. На першому поверсі ми замінили вікна з ціллю теплоізоляції. Так, приміщення зробили косметичний ремонт, власне, тут коридорів та, власне, кімнати приймання наших клієнтів. І станом на зараз завершуємо косметичний ремонт у кімнатах для чоловіків.
А це вже другий поверх нічліжки, і ремонти тут повністю завершили.
Тут у нас, відповідно, кухня, так, приміщення, де наші клієнти щовечора отримують гаряче харчування. А далі у нас по коридору є пральня, медкабінет і, власне, кімнати для жінок, котрі зараз, власне, використовуємо. І санвузол, власне, котрий також оновили.
У кімнатах нова підлога, електрика, замінені вікна, а також меблі.
Розширювали дверні проєми, бо вони у нас були 80-ки, ми їх робили на
А це вже третій поверх. Його облаштували для нової послуги, яку планують запустити у нічліжці ближче до зими. Йдеться про так зване підтримане проживання.
Тут буде свого типу соціальний готель для людей, які вже влаштувалися на роботу, але з певних причин поки що не можуть винайняти власного житла. Тут є 8 ліжкомісць на 4 кімнати, і також буде облаштовано окремо кухонний блок для них. Також проведений ремонт в душовій і зроблені туалети з доступністю. Документальна розробка цієї послуги ще знаходиться в опрацюванні, в розробці.
Такий досвід львівська команда переймала в Угорщини. Усі ремонти у нічліжці проводили із врахуванням вимог доступності. Також замінили котел, батареї і бойлери, а ще встановили ліфт. Ремонтні роботи у нічліжці профінансували благодійники.
Це Bridge of Life, вони спонсорували заміну вікон, а також Норвежська рада у справах біженців за допомогою банку KfW, так німецького, вони, власне, виступили основним спонсором.
Облагородили і прибудинкову територію. Тепер тут нове озеленення і комфортний пандус. Наступного року планують взятися за фасад. Його утеплення допоможе покращити енергоощадність.